Ну, давайте починаємо. Перша літерка яка? Дивимося сюди. А. Стоп. Перейшли пальчиком на наступну літерку. Почекайте, всі перейшли на наступну літерку. Наступну. Влад, сюди пальчик. Почекайте, не спішіть. От сюди, Дімін, пальчик. Сонечка, стань, будь ласка, тут. Читаємо цю літерку разом. О. Стоп. Перейшли на наступну літерку. Пальчик, пальчик, почекайте. Дивлюся. Читаємо разом. У. Молодці, переставили пальчик. А. Переставили. О. Знов міняємо пальчик. У. Знов. У. Далі. А. Далі. О. Молодці. Далі. А. Ні-ні-ні, там не А. Ану, дивіться, станьте ось тут, ми збились. Діміт, слідкуй, будь ласка. Соня, ти теж загубилась. Ось тут, почекайте. Команда загубилась. Ми чекаємо разом. Давід, супер, молодець. Вовочка, ось тут на літерки У. Стоп, стоп, стоп. Ну, Діміт, ми чекаємо всіх. Ми команда. Ану, стань пальчиком ось тут. На літерку У ми стаємо. Сонечка, на літерку У. І поїхали знову від літерки У. Разом. У. Переставили пальчик. А. Переставили пальчик. О. Молодці. Далі. О. Далі. У. Далі. А. Остання. О. Супер! Ви бачите, як ми слідкували? Молодці! А тепер ми зробимо те ж саме, тільки, Влад, по черзі. Стали знов на першу літерку А. Вовочка, от сюди пальчиком. Всі стали на першу літерку А. І дивіться, що ми будемо робити. Один читає, пальчик, Діміт, пальчик, пальчик, давай, давай, сюди. Один читає, а інші слідкують. Вова нам скаже першу літерку. Вова, яка літерка? Як вона співала?
О.
Ні. А. А, молодець. Перейшли на іншу літерку всі. Всі перейшли далі. Ось сюди, на другу. Давід молодець. О, далі перейшли пальчиком. Влад, міняй. Яка літерка? Давай я тобі нагадаю. Вовчик виє.
А.
Соня.
У.
У, молодець. Далі пальчиком. Ні-ні-ні, стоп. Діміт.
У.
Соня. Діміт. Діміт, яка літерка?
А.
Молодець, переставляй. Ти пальцем не слідкуєш, постав палець. От сюди.
О.
Сонечка.
У.
Соня?
Это я прочитала.
Прочитай мені, будь ласка, хлопці не чули.
А.
Діміт.
Яка літерка? О, молодець. Всі перестали пальчиком, переставили пальчик. І, ану, покажіть мені, де ви стоїте. Діміт вже кудись побіг вперед. Ось тут він має стояти. Влад теж загубився. Давід, ти теж загубився. Ось тут, під цю літерку У стань. Ось тут. Так. І Вова молодець. Вова, давай ти читаєш.
Вова.
У, У, як Вовчик виє. У, переставили пальчик. Давід.
У.
Так. Влад, Влад, ти тут. Влад, ти тут. Яка літерка? А, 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 молодець. Діміт.
О.
Молодець. Сонечка.
У.
Так, стали всі на літерку А пальчиком, молодці. Трошки складно, ми тільки вчимось це робити, так? От сюди пальчиком, от сюди. Угу.